Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочу продовжити тему про наші матки. Пчола Карпатка. Хочу сказати за Карпатку. Багато таких міфів ходить, що рійлива, що зношується на соняшнику. Ну то тільки міфи. Ми розвіюємо на нашому каналі, за ці роки розвіюємо ті міфи. Чому у вас так можливо сталося? Прикрию, бо вони звідси вилітають. Вони дуже працюють зараз на акації. Вчора був дощик і дуже бджола, можеш показати, який в неї льот, хоча це вихователь. Один із моментів, що ви купили не ту Карпатку, що ви купили, де вивели рійливі матки, де вивели свищові. Свищові матки дуже суперові. Я займався такими матками 10 років. Зараз я вивожу тільки переносом личинок, тому що це є професіональний вивід маток. Хоча я надавав перевагу свищовим, але правильно виведеним свищовим маткам. Не буду углублятися в цю тему зараз. То ви купили такі пакети і тому у вас таке вийшло. Або вам вислали матки, над якими матководи не трудилися, виводили все, що попало, просто щоб заробити гроші. Я не знаю, що вам попало. Другий критерій, чому ви могли розчаруватися в цій породі, у цих бджілках, тому що ви їх купили, коли був невдачний рік, не було медозбору. Потім ви поміняли якусь породу, у вас гарний пішов рік, і ви просто були, ну, дуже довольні ту бджолою. І третій, майже основний момент, що просто ви не вмієте працювати з цією бджолою. Ця бджола не любить ужаття. Ми показуємо на нашу роботу, хоча у нас принцип у лежаках, але я говорю, можна перенести в корпусний вулик. Бджола не любить ужата бити. Вона любить бути, можна сказати, прямо перерозширена. От. Так що ці моменти пам'ятайте і устраняйте свої помилки, якщо вам це цікаво. У нас проходить відбір маточок, хочу вам показати, в якому стані наші нуклеуси. От є личинка.
Засіяно до низа. Бджоли в цьому нуклеусі небагато, але такі нуклеуси теж непогано працюють. От тут є маточка. Засіяла цю рамку. Можна так за крильця її схватити, так, щоб лапки не поламати, взяти її за брюшко. І от готова домітка. І от так кружечками мітимо матку і до клітки її. І тепер набираємо бджілок. У кожного свій метод, кожний матковод якусь набирає практику. Поки що 7, 2, 4, 6, 7 бджілок кладемо. Поки нема таких теплих ночей. Хто вже дивився наші попередні відео, я говорив, у мене нема, не веду ніякі журнали, забрав мітки, що можна матку забрати, і поставив білу мітку, що матки нема. Тут зелена мітка. Цю ще матку, напевно, не можна відбирати. Так, тут тільки яйце. А вже є і личинки поодинокі. Ну, все рівно цей поки нуклеус залишимо. Це через день-два вже будемо відбирати цю матку. Теж нуклеус не дуже. Це самі послідні нуклеуси, які ми заселяли. Отут матка. Добре, хай посидить іще пару днів. Тут настав момент відбору маточників. От навіть така вже пішла побілочка на акації. Бачите, є кормушечка, але вона порожня. Що давалося, вони виїли, зараз я їм нічого не даю. Прийшов п'ятий день і я відбираю маточники. Дуже добре працювати з інкубатором, бо вони, дивіться, починають забудовувати маточники. Вони не повно, показують там на відео повні. Я довольний тим, що є. От дивіться, як вони вже забудовують. Оце будуть матки. Дивіться, що тут бджоли гронами висить. Це робочий день. Це вже скільки годин зараз?
Пів 11.
От дивіться, як вони обслуговують ці маточники. Залиши їх на один день іще, це все буде забудовано, і ти не знайдеш матку туй. Мені цього не потрібно.
Красота. Що тут? П'ять маточник, п'ять тих не прийняли. Та то я пошкодив личинку. Яка різниця? Вони зробили природній відбір. Хай буде менше, я лишню виховательку зроблю, але зато буде якість. От такі матки ми готуємо для наших клієнтів. Дуже важкі рамки. Оце вощинка Біворд. Заодно покажемо, бачите, всюди блистить. Гарно матки засівають цю вощинку. От і вийшло. Взагалі ідеальна вощина. Дивіться, відбудована. Повна, як такі танці. Вчора бурька пройшла така доста файна, і вже так акація дуже обільно почала виділяти. Дуже класно, так що я думаю, в цьому році буде якась той викачка. Зараз я собі переберу, не буду вас затримувати. Чому наші матки багатьох наших клієнтів, бджоловодів цікавлять, замовляють у нас матки? Тому що ми дуже такий вибираємо, робимо відбір материнок і виховательок, і трутньових сімей. Тут у нас сім'ї ті, які нам подобаються. Хочу показати, от на прикладі, хоч і цього, ну, любого нуклеуса. На любого нуклеуса. Фактично результат, який би майкласний нуклеус вам показати. Вони всі нормальні, більш-менш середні. От. Тут я відібрав уже матку, дав неплідну. Ну, суть я хотів другу показати. Суть таку я хотів показати, що бджола, от дивіться, як вона працює. І це я взимку показував зимувалі клуби, у нас розположені, наприклад, 100 сімей всі в одному місці. Всі спереді, всі по центрі, то, що мені подобається, прогнозована бджола. Це теж прогнозована бджола, дивіться, весь мед зверху, все низ пусто, не розкидано. Оце дуже важливо. Це, бачите, і восковиділення непогане у цієї бджілки. Оце засів першої матки. Просто я її трішки ранувато забрав, ну, хочу задовольнити бажання свого клієнта. І відправив це в перших числах. Мед зверху. Це, можна сказати, у вашому корпусному вулику розплодна частина буде знизу, мед буде у вас складатися в магазинах. От. То, що люди й хочуть. Отака у нас бджілка.
Я не побоюся цього слова, хоча я дуже на примітивному рівні роблю селекцію. От, дивіться, знову мед зверху весь. І то знизу, от тут матка ходить, неплідка. Це вже друга матка. Скоріш за все вже облечена, на днях буде повторно сіяти. От, і в нас фактично всі нуклеуси в такому стані. Раніше, коли я не займався таким відбором, так виводив, з чого попало, такого не було стандарта. Вони, ну, як попало, то мед був і на одній рамці мед, на другій розплод. Зараз воно все стандартно. От тут матка ходить. Неплідочка. Дивіться, все стандартно. Я вам так 100 нуклеусу покажу, така картина буде. От. Не просто, що ми говоримо. Якщо у когось не підійдуть ці матки, чи злобливість, чи щось не подобається, ви дивіться, як я працюю. Я без шапки на пасіку не приходжу. Це у мене є такий стандарт. Мене бджола знає, як пасічника в шапці. Чи вони агресивні, чи ні, я не провіряю. Я знаю, що я маю прийти якщо я приходжу на ту свою пасіку, виїзну, кочову, там у мене біля 80 сімей, я туди приходжу з шапкою, запаленим димарем. Вони мене не трогають. Я не перевіряю бджіл. Якщо у вас укусить одна бджола в лоб, там буде 10 бджіл. Навіщо іспитувати ту агресію бджіл? А вже продемонструю. От, третій нуклеус, дивіться. Класне восковиділення мають наші бджоли. І обратно, мед зверху. Те, що потрібно людям. Магазин. І дивіться. От. І так всі сім'ї, всі стандартні і всі нуклеуси стандартні. Розумієте? Тобто я не знаходжуся ніде там якомусь, питають мене, чи є я, які мої матки в бібріді, там, чи морфометрія. Я не матковод такий, я не селекціонер. От я вивожу по типу маток, щоб ви розуміли. І демонструю самий результат роботи наших бджілок. Викачки. У 22-му році 4 викачки. Там було десь у середньому 60 кг. Я не хотів озвучувати ці цифри.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка.
Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Де можна відібрати матку? Зразу я коли проходив ревізію, от де я вже знаходив личинку. Так, буває на другій рамці матка. Це коли вже такий жирненький, от тут навіть на другій рамці личинка. От тут матка ходить прямо. Це вже матка просто, якщо вона на другій рамці, це перша рамка гніздова, це друга, все тут засіяно. Хоча не добудовано. Покажу першу. Ось така личинка. Класно вигодовують. Бджілка. Теж такий нуклеус. Не дуже там перенасичення, але нормально. Нормально працює. Мені краще такі нуклеуси подобаються, які не перенасичені бджілкою. Краще приймають маточники, краще приймають маток з обльоту. Коли дуже потужний нуклеус, буває, що так додьоргають матку, вбивають матку після обльота. Можете і за лапку так взяти, лише розпрямити лапку, бо можна зламати лапку. Так, коли рамка, легко набирати бджілку. Хтось нагортає бджілку з рамки, я так набираю. 7 бджілок. Ночі досить прохладні, а туди, де вона їде, там може ще області найхолодніші. 2, 4, 6, 7 бджілок. Все, готово. Матка відібрана. Метку забираємо, ставимо другу метку. Посидять без матки, осиротять, потім класно приймуть маточник. Тут практично такий самий нуклеус. Тут вже на цій стороні личинка. Бджілка велика, годована. Працює зараз на акації. Акація у нас квітує гарно. От і матка ходить, зразу її вижу. От класна маточка. Це все рамка в личинці, вже досить такої великої. Ось такий жирненький нуклеус. Всього мають, перги набили, метку мають. Маркер присихає. От. Ну, за ніжки треба дуже акуратно тримати, не зламати ніжки. От тут тільки зелена. Тут матка підставлялася. Ну, це все пішла личинка. Чи можеш теж відібрати. Все повністю личинка пішла. Нуклеус непоганий, я вже заберу заодно.
Мені подобається, коли по 4 матки зразу з нуклеуса йдуть, і потім зразу маточник 4 підставляєш. Покажу вам, пасічника, роботу, бо може хтось і не вірить, що ми матки самі виводимо. Це вже таке питання. Все засіяно, тикала і по дві, по три яйця. От яйцекладка в неї яка потужна матка. Дивіться, що я говорив, от і матка ходить, що я говорив от про цей брусок, пів бруска. Вони соти будуть дотягувати. І тут навіть засіяла. І в мене там є підрамочне досить велике, 3 см. І вони цю площу можуть займати. От матка ходить. Шикарна матка. Ця рамочка дозволяє отак поставити. Там в мене плечика є, не давиться бджілка. Досить вигідна ця рамка, що велика, і вони ще надбудови зроблять. Я можу тут перетримувати матки в цих нуклеусах. Якщо у багатьох матководів міні-рамочка, матки дуже швидко рояться, то тут я можу перетримувати досить довго матку. Навіть на запечатку бачити, як вона. І коли десь такі застої бувають, що люди не купляють матки, у мене тут завжди можуть вони знаходитися в цьому нуклеусі. Хоча він затратний по кормам, ну ми хочемо в цьому році спробувати в цих нуклеусах 2, 4, 6, зимувати. Не знаю, не треба мені тої головної болі, але якщо вийде, якщо їх не розіб'ють осінню, то ми будемо зимувати в цих нуклеусах. Це така добротна рамочка. Якщо вони добре себе закормлять, от покажу. Це перша гніздова рамка, дуже важка. Навіть підпечатують медок. От дивіться, як вони набудували внизу. Там все засіяно. І личинка, перга, дивіться, яка сочна. От, хтось каже, із нуклеуса погана матка. Я думаю, з такого нуклеуса це одна 145 рамка. З такого нуклеуса не буде. Покажи, внизу трутні сидять. Дивіться, матка, як по-різному сім'ї себе поводять. Матка плідна, все добре, і трутні сидять. Злетілися вони тут припросилися.
От, подобаються мені такі нуклеуси, коли вибираєш 4 матки з одного, все, біла мітка.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
У мене є все таки на маленьку рамку, ну не дуже на маленьку, а таку. От, вони вже забудовують, бачите, зверху. Це означає, що соту додають. Не дуже мікро, але менша рамка за ту. Це 1/6 трьохсотої. Вся в личинці, донизу засіяна. У мене є надрамочне пространство, тому вони вверх підтягують сотика. Це мені не дуже подобається, там потім давиться бджілка. Але що зробиш? Отут матка ходить. Досить такий гарний нуклеус. От і маточка. Вона теж по 2-3 яйця засіває. От. І медок підпечатує, гарна сіренька бджілка. Ну, матка взагалі в цій погоді дуже класні. Дуже класно. Практично 100% облітаються. Обльоти 100%. Цього нуклеуса в першу чергу мені треба забирати матки. Ці можуть злітати. Хтось буде писати, що на заніжку не можна так придавлювати. Я знаю, як можна. Я придавлюю. Коли брати за брюшко, я коли відкриваю маркер, у мене чомусь рука її здавлює. Я більш боюся її за брюшко брати, ніж за ніжку. Коли вона розправлена, все нормально з ніжкою. Все, от такий класний. Бачите, коли вощина шикарна, це з мого воску вощина, це все вощина відбудована. Я не знаю, хто там заселяє на суш якусь страшну. Це все на вощині, це все, ну, це все чистота. От покажу, де матка тільки сіє. А може тут вже теж пішла личинка. От дивіться, як вони забудували. Класно сота. Це все, це показує, коли така йде забудовка. Ну, у нас акація зараз виділяє гарно. То вже можна матку. Та все, тут все в личинці. Все в личинці, цю матку можна відбирати. Оту й соти тягнуть. Та заберемо цю матку, та й все. Це мені ще одну треба сьогодні відібрати. Заберемо цю матку. Там більша рамка, там от і матка є. Шикарна матка, велика.
Можна так рамочку поставити, щоб набрати бджілку. Правити її ніжку. Малюємо їй міточку. Все, зразу сюди і бджілка попаде. Хотів трішки сказати по заказам. Ми стараємося з своєї сторони виконати всі наші закази. Але проблема у трішки є, не хочу обідити пасічників, є у недобросовісних пасічників. Позамовляли у нас іще взимку, ми написали їх в список, все, мітки міняю. Люди зараз відмовляються, не те, що відмовляються, просто якось, ну, дивуюся з людей. Ти приймаєш замовлення, тратиш час, пишеш його, він каже зараз, та я взагалі там на карніку перейшов, або щось друге, якісь причини, та? Хто не замовляв, віддзвоніться. А коли підведеш одну людину, то така велика біда. Ви мені обіцяли, ви мені не висилаєте. А мені вже десяток людей відмовили зараз у замовленні. Не розумію таких пасічників. Це якісь посторонні люди би так поводилися, але пасічник ніколи так не должен поводитися. От якось так працюємо. От сьогодні у нас дві відправочки по 10 маток. І наші маточки тут. От списано в списку багато, а толку мало. От так, як кажуть, ми теряємо друзей. Так що, хто замовляє, ми стараємося дотримувати свого слова. Матки йдуть гарної якості. Ви бачили засів. Якщо матка якась там чи трутова, чи що вона там десь буде кидати по яєчку, не буде воно такого сплошного засіва. Тим більше нема сенсу чекати до запечатки розплоду. Ну, покажемо вже заодно, як наші маточки дозрівають у нуклеуса, у інкубаторі. Це вони тут тільки 5 діб, потім вирізається і ставиться маточник. Був у нас трішки безвзяточний період, трішки слабший прийом був, і холодні ці ночі дають за себе знати. От у таку броню ставимо маточник. Таким принципом працюємо, от тут і вийшла матка із маточника. Ось такій броні розставляємо всі маточники. Так що так, кому цікаво, звертайтеся, будемо готувати для вас маточки гарної якості. Отако хотіли поділитися інформацією, показати, як ми працюємо. Дякуємо всім за перегляд, всім гарних прийомів ваших маток, всім гарних медозборів.
Всім гарного дня!
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.